Долучаємо до нашої розмови Романа Костенка, це народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ. Пане Роман, хочу розпочати з вами з останньої інформації від Сирського. Сили оборони звільнили близько 16 квадратних кілометрів на Покровському напрямку. Сирський каже, що противник, цитую Фейсбук, не змінив свої плани відтіснити підрозділи Збройних сил України за межі Донеччини та Луганщини та вийти на адміністративні кордони цих областей. Однак задум ворога залишається нереалізованим. І продовжує цитата Сирського: ми продовжуємо оборонну операцію, проводимо контрнаступальні дії, маємо певні успіхи. За останні тижні звільнили близько 16 кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченка. Про що свідчить цей рух? І, знаєте, я не хочу використовувати слово контрнаступ, тому що, ну, насправді, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у перший рік вона мала таку якусь певну позитивну конотацію, а зараз у 23-му році не все вдавалося. І дуже часто зараз закидають, що, можливо, там такого ж типу контрнаступальні дії десь послабили, ну, не те, що послабили, а зменшили можливості Збройних сил України. Тим не менше, з перших вуст від вас хочемо почути, що відбувається зараз на тому напрямку, про який казав Сирський.
У нас зараз противник намагається тиснути на всіх напрямках, але це знову ж таки тактичні дії. Коли ми говоримо про 16 кілометрів фронту, ми ж розуміємо, це невелика територія, і в масштабах фронту, на якому відбуваються бойові дії, це не так багато. Але це свідчить про те, що ми пам'ятаємо, що на цьому напрямку ми більше втрачали. У нас така тенденція була, починаючи з серпня, там 150 квадратних кілометрів ми втратили за місяць, потім вересень там біля 200, і в листопаді була найбільша втрата 700 кілометрів квадратних, саме на цьому напрямку. Потім пішло зменшення, і зараз ми бачимо, що деяких на цьому напрямку ми навіть там ці 16 кілометрів відвоювали. Це говорить про те, що ворог на даний момент зупинений, і ми маємо змогу його десь відкидати. То точно це не контрнаступ, точно це не якісь активні там супер дії великого масштабу, але це говорить про те, що ситуація на даний момент більш-менш стабілізувалась в плані того, що ворог зупинений. Звичайно, навіть в оборонних діях ми проводимо якісь активні дії для закріплення, для того, щоб вийти на кращі рубежі для ведення оборони. В цілому наша армія зараз веде таку стратегічну оборонну операцію, ну і, звичайно, в таких операціях можуть бути якісь заняття кращих позицій. Тому тут глобально, звісно, нічого немає, але це ще раз показує про те, що ситуація там дає можливість навіть нам проводити активні дії, бо, ще раз повторюсь, до цього ми тільки, ворог нас тиснув і відкидав назад. Тому це більше таку позитивну тенденцію, хоча й невеликого масштабу.
От, власне, ця теза, що ворога зупинена, вона дуже важлива, з ваших вуст це почути, попри те, що намагаються росіяни тиснути з усіх боків. І тоді в контексті цих безперервних заяв з боку тих самих Сполучених Штатів стосовно того, що перемир'я, можливо, вдасться досягти вже найближчими днями. Ну, в такому випадку, як ви гадаєте, можливо, саме зараз це вікно можливостей відкривається, адже росіяни бачать, що вони не можуть просуватися.
Дивіться, ну зараз великий фактор також, ми ж маємо розуміти, що війна – це комплексне явище, і в цілому там вона залежить і від особового складу, від наявності боєприпасів, від намірів ворога, від того, що вони зараз свої резерви готують, а вони їх реально готують там в різних кількостях, набирають особовий склад, і ще багато чого залежить від погоди, яка є. У нас зараз такий початок весняного періоду, і противнику дуже складно просуватися, особливо на відкритій місцевості, за того, що в нас є і дрони, і вони можуть контролювати основні напрямки їх просування. Тому зараз ми тримаємось, ми оборону укріплюємо, але я думаю, що це точно не вплине на те, що, от, як ви сказали, що ворог от побачить, що ми зупинили. Ворога ще достатньо сил для того, щоб як мінімум стояти, робити такі просування ціною великих втрат, або просто вести бойові дії, намагатися наштурмувати, не обов'язково просувати. Але ворог взагалі на багатьох напрямках володіє ініціативою, і те, що ми його там збиваємо, ще раз кажу, це невеликі просування, але зараз ми його тримаємо. І це, ще раз кажу, багато факторів, в тому числі і погодний фактор. Ми будемо дивитися реальні зміни, коли зараз, я думаю, це буде кінець квітня, як ворог там почне просуватися. У нас зараз загрозливі напрямки – це Оріхівський напрямок, де ворог там намагається вздовж річки просуватися, але був зупинений реально, але намагався просуватися. Також Покровський він залишається, і ворог все ж таки, ну, в нього вже нема таких <clears throat> амбіцій штурмувати місто, але ми бачимо, що вони хочуть його обійти і також готують свої сили. Резерви в них, скажімо так, деякі є, але в основному вони зараз воюють своїми наявними силами, не задіюючи резерви, ну, мабуть, бережучи їх для весняно-літньої кампанії. Тому зараз рано казати про там якісь перемоги, що ми вже ворога 100% зупинили. Я ж кажу, що вони готуються так само, як і ми, до весняно-літньої кампанії, яка буде от кінець квітня і практично аж до вересня місяця дуже активною. Ну, звичайно, це ми з військової точки зору дивимося, якщо не буде ніяких зрушень в плані дипломатії, там, перемир'я або підписання якихось умов про припинення вогню.
Пане Романе, ми зараз чуємо і, ну, зрештою, про те, і президент Зеленський казав, що на Великдень Можуть бути знову терористичні удари з боку Російської Федерації. Ми бачимо повідомлення у моніторингових телеграм-каналах стосовно того, що споряджаються ракетами російські літаки у Києві. Радять вірянам, ну, не так масово відвідувати храми на Великдень і десь по мірі можливості долучатися до онлайн-трансляцій. Чого чекаємо, що каже розвідка, зрештою, те, що можна оголосити задля безпеки тих, хто дивиться наш ефір.
У нас вчора ми проводили закритий комітет, до нас вчора приходили і генерал Буданов на комітет, ми спілкувалися, і міністр оборони Умеров зі всіма заступниками, і начальник Генерального штабу генерал Гнатов. Ми спілкувалися, багато питань, і, звичайно, засідання було закрите. В цілому, ну, я думаю, що я не скажу нічого нового, ви тут дійсно праві, що ми бачили, що було у нас на Вербну неділю. Противник зараз наносить удари, і він йому не релігійні свята, не як і інші свята, вони взагалі ну, не мають для нього значення. Вони це терористи, які наносять удари, і для них такі свята, вони ще є, скажімо, більш, скажімо, для них це важливо, мабуть, наносити удари саме такі свята для того, щоб залякати український народ. Тому, звичайно, заходи безпеки, вони і так мають бути постійно, а в такі дні тим більше, тому що ми вже бачили приклад Сум і Кривого Рогу, тому, звичайно, я ж кажу, що якщо є такі попередження і від себе, що якщо й будуть люди ходити, то точно не затримуватись і бажано якщо будуть чути сигнали тривоги, то відразу на них реагувати.